Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 24 та 25 вересня 2024 року. Сьогодні 24 вересня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 17 години 51 хвилина вечора, а потім перейде в знак Рак. Тому поливи та підживлення органічними добривами починаємо тільки після 18 години вечора. Але нічого не сіємо та не саджаємо, бо продовжується період переходу місяця з третьої у четверту фазу. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Температури вже нам якраз допомагають у цьому. 24 вересня тільки до 10 години ранку можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А після 10 ранку вже все. Далі почнуть працювати енергії стихії води і інфікуються дуже швидко рослини. До речі, 24 вересня сьогодні після 10 години наступає несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Тому всі ці важливі роботи з заготівлями, збиранням врожаю завершіть, будь ласка, до 10 години ранку. Важливо для здоров'я на 24 вересня 2024 року. Сьогодні потрібно приймати їжу часто, але невеличкими порціями. І не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. Будьте, будь ласка, обережні з ліками. Що ж смачного ми можемо приготувати і корисного для нашого здоров'я? Ось такі страви. Каші всіх видів, рибу, морепродукти, з м'яса курку, індичку, куріпку. Готуємо квасолю, сою, боби, горох, зелений горошок, цвітну капусту, селеру, гранати, редис, кріп, мак, кунжут, мигдаль та горіхи. Смачного вам! Завтра, 25 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. І це вже четверта фаза. Скоро у нас буде народження молодика. Можна сіяти в теплицях насіння редиски та редьки і все. Сприятливий день для того, щоб висаджувати, пересаджувати розсаду і не тільки розсаду, але й кімнатні квіти. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами.
Будь ласка, будьте уважні, не можна проводити в знаці стихії води обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І це несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання і для різних заготівель. Дуже багато води, а значить, продукція дуже швидко зіпсується. Важливо для здоров'я на 25 вересня 2024 року. Це вже місяць в знаці рак. Тому не можна використовувати для харчування молочні продукти будь-які. Не використовуйте також сирі овочі, не їжте, холодну їжу не можна та холодні напої. Забудьте про холодну їжу взагалі. Що ж можна приготувати корисного та смачного? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів, свіженькі, відварені, тепленькі салати дуже корисні, житній хліб до цих страв. Готуйте рибу, морепродукти із овочевих продуктів дуже цінні в цей день: картопля, топінамбур, морква, буряк. Ну і інші доступні овочі, а також доступні екзотичні фрукти, мигдаль, фісташки та кокосові горіхи. Якщо є інші горіхи, будь ласка, використовуйте їх для харчування. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, спокою, миру і достатку, любові і злагоди в кожній сім'ї. Ми зустрінемося з вами увечері. А поки що здоров'я міцного та щастя вам людського. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.